Моє місто. Троє друзів Миколка, Петрик і Марійка гуляли вулицями рідного міста. Є місто над Бугом, його усі знають, тут радо, сердечно гостей зустрічають, дарують рушник, запашний каравай, гостинний і теплий подільський мій край. Хлопчики, погляньте, яке чарівне місто восени, які гарні сквери, дитячі майданчики. А ось гляньте на ці будинки, в них красиві вікна та багато поверхів, сказала Марійка. А давайте зробимо з паперу аплікацію «Моє місто». Давайте, погодились Миколка та Петрик. Ось такі чарівні будинки з паперу ми сьогодні будемо робити. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, декілька кольорів, білий папір, білий картон, клей, фломастери, ножиці, серветки, килимок та ваш гарний настрій. Друзі, перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Я будиночок будую. Стіни рівні, дах трикутний, а у віконечко заглядає сонечко. Ось малята, із кольорового паперу я вирізала прямокутники. Вони вийшли різної довжини та ширини. Із них починаємо робити будиночки. Ось ми беремо саме великий. Аркуш паперу будемо складати навпіл. Одну сторону накладаємо на іншу. І має у нас бути куточок до куточка.
Нижні куточки і верхній підрівняли. Провели ось так пальчиком. Так. Розкрили. Загнули ось тут. Ось так. Бачите? Далі перевертаємо на ось цю сторону. Згибчик ми бачимо. До цього згибчика ми загинаємо ось цю сторону. З одної сторони. Рівненько стараємося куточок до куточка. Так. І з цієї сторони. Гарно проводимо пальчиком. Ось. Бачите, малята? Далі беремо ось цей кінчик, ось так його. Ось, бачите? Так. З однієї сторони і з іншої сторони. І ось у нас, малята, получився будиночок. І ми маємо зробити ось таких будиночків 5. Ось, малята, у нас майже будиночки готові. Залишився ось цей рожевий. Так, до куточків зрівняли пальчиком, ось так провели, загнули кінчик. Так. Теж до лінії згину. Ось так. Ось цей. Зустрілися дві сторінки. Так. Бачите, малята. Загинаємо ось ці кінчики ось так, бачите? Ось так. І другий кінчик, бачите?
Ось, наші будиночки майже готові. Так. А де ж ми будемо з вами їх розміщувати? Ось у мене є, підготовила білий картон. І ось у мене є зелений папір. Але ж бачите, він закриває весь листочок. Нам тільки треба його ось половину. Я вже фломастером намалювала і олівцем зараз відріжу ту частину, яка мені потрібна. Я знаю, що шановні наші батьки допоможуть нашим малятам. Бачите, по лінії. Ось зайвий аркуш прибрала, прикладаю. Ось бачите? А тепер ми можемо наші будиночки. Так, так, можемо великі посередині. Це вже так, малята, як ви захочете, будете їх розміщувати. У мене буде ось так. Але тут чогось не вистачає. Можемо додати нашим будиночкам що? Правильно, віконечка. Віконечка ми зробимо ось таких біленьких смужечок. Нарізати ось так їх. І у нас будуть віконечка в наших будиночках. Ось бачите, малята? Ось уже віконечка є в наших будиночках, а що ще не вистачає? Дверей. Ось. А двері по розміру будуть більші від віконечка. Прямокутник буде більшенький. Бачите, малята, на кожний будиночок є вікна і двері. Ну що, малята, починаємо наклеювати. Відкладаємо все обережно. Так. Так. Починаємо від зеленого паперу. Так. Він у нас двохсторонній. На яку хочете, ту сторону ми будемо намащувати клеєм. У вас може бути папір односторонній. І мастимо клеєм, наносимо клей по краєчку нашого листочка. Ось так.
Тільки по краєчку. Пальчиком одної ручки тримаємо завжди, а іншою намащуємо клей. Ось так. Ось. Так. Так. І прикладаємо ось тут. Ось так. Спочатку ми тільки прикладаємо, не притискаємо. Дивимося, щоб у нас все було рівненько. Потім ми беремо, малята, серветочку і серветочкою ось так проводимо. Ось так. Ось. Тепер беремо наш будиночок. І теж так само, малята, наносимо клей тільки по краєчку. Тільки по краєчку. Ось так. По краєчку. Прониз не забуваємо промостити клеєм. Так. Так. Ось тут можемо трішки більше. Ось тут мастимо клеєм. Так. Ну що, пробуємо прикласти? Так. Ось. Не забуваємо, малята, про серветочку. Притискаємо. Теж проводимо ось тут по краєчку. Ось тут. Так. І можемо зразу нашому будиночку наклеїти двері та віконечка. Так.
Так. Спочатку ми наклеїмо вікна, малята, а потім вже двері. Дивимося, щоб віконечка у нас були рівненькі. Ось так. Так. Ось підрівняємо трішки наше. Ось так. І що у нас, малята? Двері. Теж все підрівняємо. Так, а потім уже серветочкою гарно притискаємо. Ось так. Ось одне будиночок у нас вже готовий. Так само ми наклеїмо всі інші будиночки. Ось уже останні двері. Я ось приклею, притискаю, перевіряю ось так. Так. Ось. Малята, погляньте, ось в нашому будиночку не вистачає віконечка. Нічого, ми зробимо зараз. У нас буде все гарно. Ось ще у нас смужечка є. Підрізаємо. Так. Так, і прикладаємо. І притискаємо. Ось дивіться, малята, які чудові будиночки. Вони чудові, веселі, чарівні, кольорові. Так, і мені здається, малята, можна щось тут додати. Мені хочеться до цієї роботи додати сонечка за допомогою фломастера.
Можемо листочок розвернути так, як нам удобно. Зручно буде. Ось коло намалювали і промінчики. Зафарбували наше сонечко. Яке заглядає у віконечки. У кожне віконечко наших будиночків заглядає сонечко. Його теплі, яскраві промінчики. Є сонечко? Так, і можна намалювати невеличкі хмаринки. Нам допоможе синій фломастер. Невеличкі. Ми їх зафарбовувати не будемо. Ось. Так. Малята, подивіться, які чудові будиночки вийшли. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!